Ми вийшли на ту таку концепцію, яку ми назвали концепцією оборонної демократії, де ми вважаємо, що для України немає альтернативи тому, щоб країна жила за принципом «служи або допомагай силам оборони». Важливо, що всі зміни, які мають бути, вони мають відбутися в формі законів, а не якихось нормативних підзаконних рішень. Ми маємо забезпечити гідне ставлення до чинних військових, незалежно в яких частинах сектору безпеки і оборони вони служать. Паралельно з цим ми маємо забезпечити пропорційність та тимчасовість обмежень, які накладає військовий час, і знати критерії, за якими вони знімуться. І, звісно, має бути справедливий розподіл тягаря. Що ми зробили? Ми адаптували концепцію, розробили рік тому під умови двадцять п'ятого року, зробили аналіз ворожих наративів, спрогнозували, які можуть бути далі, провели опитування різних груп і оновили модель на основі теорії ігор. Ми провели, обробили сімсот десять онлайн-анкет. Анкета мала приблизно п'ятдесят запитань, в залежності від групи, до якої належав респондент. Також ми провели вже понад сто глибинних інтерв'ю, проте на цей момент ми презентуємо обробку п'ятдесят дев'яти.